З Днем захисника та захисниці України, громада! Давайте поговоримо про книги митців, які захищають нас щодня. База, ґрунт, основа. Іларіон Павлюк був добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому році та повернувся до служби у лютому дві тисячі двадцять другого року. З того, що читав, можу порекомендувати «Білий попіл» та «Я бачу, вас цікавить пітьма». Юлія Паєвська-Тайра під час Революції Гідності стала медиком Євромайдану. З дві тисячі чотирнадцятого року викладала тактичну медицину та проводила евакуації. Повномасштабне вторгнення зустріла у Маріуполі та наразі займає посаду у Хартії. Ви маєте змогу прочитати її дебютну збірку поезії «Наживо». Це було болюче, це було правдиво, і це та книга, якій я не зміг поставити оцінку. Кажучи про Хартію, згадаємо Сергія Жадана. У червні дві тисячі двадцять четвертого року він доєднався до лав вищезгаданої бригади. В колекції має його роман «Інтернат». Я думаю, багато про Жадана розповідати не треба. Павло Дерев'янко – це та людина, яка особисто брала участь у битві за Маріуполь. Я думаю, ви чули про трилогію, яка зараз перевидається, вже є перша якраз оця частина «Аркан вовків» або «Вовків», знову ж таки, куди наголос я так і не вивчив. Є вже друга, і ось-ось ми очікуємо вже третю. Артем Чех з травня дві тисячі п'ятнадцятого по липень дві тисячі шістнадцятого солдат Збройних сил України. В двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення він повернувся до лав Збройних сил України. Я тримаю в руках його нову книгу «Гра в перевдягання». Однак перед прочитанням цієї книги мені рекомендували прочитати його книгу про досвід військовослужбовця п'ятнадцятого-шістнадцятого року «Точка нуль». Розкажіть мені, чи читали щось з згаданих книг, поділіться своїми враженнями.